Е, ну, ми можемо вам до- тобі, хлопчику, допомогти. Ми, ми дуже добрі.
А вот дяденька уже такой красивенький с бородкой сказал, что вызвал ми полицию. Вот.
Про дедушку. Так. Он навіть нам уже поліція. Там же нам по- поліція в- вже поліція відповіла.
А, а вы не плохой дядя? А то мама говорила не брать конфетки для всяких незнакомых.
Та ні, це дуже смачні, до, до речі, цукерки.
Ну давайте мне цукерку. Я люблю рошановские шоколадочки. Я цукерочки поклав собі до карману джинсиків. Я знаю.
Казала.
А що ви в парку бачили, коли гуляли з мамою?
Ми бачили, значить, е, дерева, вот, красиві будиночки. Ну, ми за оцим, за оцим будиночком гуляли. Просто для мене це як парк, бо я перший раз у Києві. Також ми гуляли отам от е, така тьотя, отам от на, ну, на верхушці, ну ви поняли, це, це рідна мама, вот, якщо не помилялися.
Бажаємо здоров'я.
Бажаємо здоров'я, пане Тимуре.
Ого, скільки дядь приїхало.
Тут хлопчик,
Бажаємо.
Ой, тьотя.
тут хлопчик е, п- е, загубився.
Бажаю здоров'я. Так, ось е, загубився.
Загубилася дитина, вони з мамою гуляли в парку, і десь мама пропала, і дитина загубилася. Потрібно знайти його батьків.
Я зрозумів, зрозумів.
Матусю, батька.
В якому парку ви гуляли?
Здрасте.
Здрасте, привіт.
Ми гуляли отам от, за оцим будиночком отам гуляли, і ще були, ну, отам біля фонтанчиків ото. Це як парк, поняли? От, і потім там є туалет, от там, ну, там лавочки є, і там є туалет. Я пішов в туалет сам, бо я вже дорослий, мені цілих п'ять років. От, пішов в туалет, а вийшов, а, а на лавочці немає мами.
Ого, ти великий.
І я просто біжав, біжав і підбіжав сюди. А тут от дядя на машинці. Він
А,
А як мама
хороший, він
ви ще до нас.
виглядає?
хороший дядя, він, він мені цукерочки дав. Він такі смачні.
Так, це хороший дядя. А як мама виглядає? Опиши, яке волосся, в якій одежі були?
Ну, волосся таке,
Яке таке? Таке, як в цієї тьоті?
Е, волосся схоже, як у мене? Чи ні?
да, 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 таке. В патічці була, така з, з, з квіточками, і, і сумочка їм була червона.
Пане Тимур, а що це в нас за такий водій, що їздить тут
Добре, давайте, пане хлопчику, пройдемо в
Ого,
О!
машину, поїдемо, пошукаємо вашу маму, оголосимо,
Бажаю здоров'я.
О, привет.
що, що пропав хлопчик.
Пане хлопчику, йдемте з нами.
Бажаю здоров'я.
Да.
тут стільки багато людей, я боюся, я боюся, я буду з цією тьотєю.
Бажаю здоров'я.
Тьоті, тьотя, поїхали з нами.
Давай, іди, іди, іди до мене, іди, іди.
Хлопчику, сідай.
Да, з тьотєю.
Пане Євгеній, з нами
Хлопчик, сідай.
Беріть, беріть е, пана Дмитрика і е, пройдіть з, з хлопцями, пошукайте його маму.
їдемо до автівки, так.
Е, добре, я піду.
Пройдімо до автівки.
По- Пошли, пошли, стой, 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 стой.
Пане президент, що трапилось?
Візьміть його за ручку.
Пане Вікторе, що сталося?
Е, Тут
Да, давай ручку и идем твою
Пане Вікторе,
е, хлопчик
маму искать.
тепер можете сказати, що сталося?
загубився.
Пошли, да, ручку, пошли.
Десь мама його загубилася, і він
А.
Давай, давай.
Давайте відійдемо, а то трошечки гул.
якраз не може її знайти.
Що трапилось? Що викликало?
Ух ти ж йохта.
Кажу, загубився хлопчик. Ви не будете його затримувати, ні?
Та що нам його затримувати?
Так він пошкодив службовий автомобіль.
Та ні, ми думали, то що там супровод зробити.
Ну, максимум йому штраф виписати і все.
Ну так затримайте, випишіть йому штраф.
Коли батя обісрався, дивлюсь.
Він пору- пошкодив державне майно.
Коли батя обісрався,
Пошкодження майна. Пане Капралу, ідіть, робіть штраф даному, даній дитині.
дивлюсь, дивлюсь пустий Мерседес, та й думаю, хіба.
Не йому! Не йому! Фридрак, не йому! А там тим хлопцям НПУшникам, тому пацану, що з НПУшниками кар, роби, не тормози.
Що робить?
Це я не вам. Господи, понабирать капралів по об'явленню.
З С У. Старший, се- старший солдат, тобі процитувати наказ, ні? Чи ти в мене давно цей був, да?
Мені це наказ не надо.
Ти в мене старший солдат так давно був, чи що?
А ти у мене в капралах давно був? Чи давно не був в підкореннях депутата?
Слухай,
Я не пойму.
я так розумію, погонщики теж м-
Я бачу, сержантські погончики теж жмуть.
Ну да, там м, дві зв'язочки скоро будуть.
Так, добре, пане
А ні.
Дві, це скоро.
Артуре, ви, в принципі, можете бути вільними. Чому? Тому що приїхали хлопці з Ен Пе У е, ну, Києва. Вони вже хлопчика забрали, будуть шукати його маму.
Ну, добре. Приїдемо тоді.
Да, тільки.
Так що дякую вам за допомогу.
е,
Ну, якщо що, у мене у вас, у вас є мій номер, дзвоніть, пишіть любе питання до мене.
Обов'язково. Добре. Гарного вам вечора.
Хоч супровід будемо работать вам на, на пользу.
Обов'язково. Гарного вечора.
А ти зараз, канівець, будеш ой що.
А ти зараз